Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Пройшло вже декілька днів з того моменту, коли був прийнятий закон 8371, який забороняє діяльність в Україні афільованих з Росією релігійних організацій. І поки заборонений в служінні митрополит Олександр Драбінко говорить про те, що Українській православній церкві нема про що переживати, оскільки ми не маємо жодного зв'язку з Російською Федерацією або з церковними структурами на її території,
А чому так переживає Українська православна церква про прийняття цього закону? Якщо ми говоримо, що Українська православна церква не має зв'язку, і вона заявляє про це, що вона не має зв'язку з Московською патріархією, що вона не має зв'язку з Російською православною церквою, то чого такі переживання? Чому така паніка і істерія передувала прийняттю цього закону? Навпаки, Українська православна церква, якщо вона не пов'язана з Московською патріархією, повинна була з радістю сприйняти цей закон, щоб поставити всі крапки над «і».
в цей час на Львівщині починається так зване полювання на відьом, коли починають шукати та збирати інформацію з приводу релігійних громад, які є підпорядковані Українській православній церкві. Слід також зазначити, що за останні десятиліття, а особливо за останні 2 роки, Західна Україна потерпала від утисків на релігійному підґрунті. На даний момент зараз існує 12 релігійних громад, підпорядкованих УПЦ, які є зареєстрованими, і ще 5, які не є офіційно зареєстрованими, але все ж існують. Наскільки я розумію, зараз у Львові немає жодного храму Української православної церкви, хоча ще декілька років вони були. Якщо подивитися на статистику захоплення храмів Української православної церкви на Західній Україні, то можна побачити, що найбільш активними в сфері захоплень є Львівщина та Франківщина, в той же час як на Волині та на Закарпатті позиції Української православної церкви залишаються міцними. З моєї точки зору, однією з головних проблем, яку створює цей закон, є факт того, що після нього може початися нова хвиля тиску та фізичного насилля на прихожан Української православної церкви. І якщо раніше на законодавчому рівні люди могли захищати свої права та свободи, після цього закону люди можуть інтерпретувати його як забажають, і це може породити ще одну хвилю, велику хвилю насилля над вірянами Української православної церкви. Спираючись на вище сказані факти, хочеться сказати і про ті релігійні структури, яким була і є вигідна заборона Української православної церкви. Звісно, головним бенефіціаром та вигодоприймачем цього закону є Сергій Петрович Думенко, ака митрополит Епіфаній. Справа полягає в тому, що якщо релігійна структура, яка є афільована з Російською Федерацією, не розірве цей зв'язок протягом 9 місяців, то на цю структуру, на її майно, тобто на храми, монастирі, буде накладено арешт та передано до церковної структури схожого відповідного типу. Можна побачити, що тільки за останні декілька років було захоплено велика кількість храмів. І ці храми, вони зараз стоять напівпусті. Тому людей, які захоплюють їх, їх не стільки турбує, скільки конкретно людей буде в них молитися, чи залишаться в них парафіяни, що буде далі. Але для бумажки у них буде якесь підтвердження, що у нас за цей час було додано стільки-то храмів, стільки-то монастирів, соборів і так далі. І потім статистику збільшення храмів можна буде показати Вселенському патріарху Варфоломію і сказати йому: ваша святосте, бачите, ми працюємо, Всі раді, всі приходять до нас в храми, кількість храмів зростає, ось вам статистика, от було, от стало. Саме тому і лідер Православної церкви України лобіював і наполягав на цьому законі як тільки міг. Крім Православної церкви України та Сергія Петровича Думенка, є ще одна релігійна структура, для якої заборона УПЦ може стати позитивним явищем. Раніше я не думав про це глибоко, але в контексті подій, які зараз відбуваються, вони наштовхнули мене на певні думки. Так ось хочеться сказати про те, що на Західній Україні, саме там, де активно вирує церковне життя, саме там, де активно і найбільше відбувається утиски до вірян Української православної церкви, так ось там історично процвітає вже велику кількість років Українська греко-католицька церква. Особисто я з повагою ставлюся і до священників греко-католицької церкви, і до вірян, і до греко-католицької церкви взагалі. Але їхня політика, їхня позиція та їхні дії в сторону Української православної церкви, в сторону православ'я на Західній Україні взагалі, вони втоптують в землю будь-які спроби та будь-які кроки до взаєморозуміння. Як я вже казав в минулих відео, для мене була болюча заява предстоятеля Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука, який підтримав заборону Української православної церкви на Всеукраїнській раді церков. Намагаючись зрозуміти, чому він так зробив і чому більшість греко-католиків в Україні все ж підтримує закон про заборону Української православної церкви, я згадав про один випадок, який відбувся зі мною декілька років тому. Одного разу в мене була зустріч з греко-католиком, де ми спілкувалися про загальне християнське віровчення. Зустріч загалом була приємна, і людина, з якою я спілкувався, вона була досить обізнана в християнстві і мислила, з моєї точки зору, доволі адекватно. Але в якийсь момент, коли ми почали спілкуватися на тему церкви, мій співрозмовник підкреслив, що не погоджується з однією з заявлених мною тез. А цю тезу, з якою він не погодився, я на ній навіть не акцентував увагу. Я просто її, так знаєте, просто сказав, просто навіть не фіксуючи сильно, до чого вона може привести. Я лише сказав, що Українська православна церква є нащадком Київської митрополії, яка була створена князем Володимиром у 988 році. І коли я це сказав, мій співрозмовник сказав мені: ні, це неправда, це абсолютно неправильне твердження, тому що греко-католицька церква є нащадком Київської митрополії 988 року. Коли я це почув, я, відверто кажучи, здивувався. Так я знав, що деякі греко-католики стоять на цій думці, але вона мені завжди казалася такою дуже слабкою і безпідставною. Але він це сказав, і коли я так на нього подивився, ну так з подивом, він каже мені: ну як ваша ПЦУ може бути нащадком Київської митрополії, якщо ваша ПЦУ була створена у 2018 році? Тут я йому кажу: слухай, друже, так я не з ПЦУ, я з УПЦ, я погоджуюсь з тобою, ПЦУ ніякого немає зв'язку з Київською митрополією 988 року, але ж УПЦ вона є прямим нащадком, вона має пряму лінію від князя Володимира до сьогоднішнього часу. І коли він це почув, каже: Ти кажеш про московський патріархат? Я кажу, та ні, я кажу про Українську православну церкву. І після цих слів у нас почалася з ним така доволі довга і серйозна дискусія. Ми почали підіймати питання про церковний розкол у кінці 16 століття, про Берестейську унію, про всі ці подробиці, хто був єпископом, де був єпископом, де він зберіг віру, де відколовся і так далі, і так далі. Тому після діалогу з ним я зміг зробити такий висновок, що з боку греко-католицької церкви в Україні, Православна церква України на чолі з митрополитом Епіфанієм, вона є, так би мовити, фанерним будинком, таким, да, який можна дуже легко штовхнути, коли це буде треба, і він впаде. І вони розуміють, що з їхньої точки зору церква Епіфанія, вона не має жодного зв'язку з Київською митрополією, вона не має жодного зв'язку з князем Володимиром і не транслюється туди в історію. З їхньої точки зору Православна церква України не має прямого зв'язку з Київською митрополією 988 року, і саме тому вона не може бути серйозним конкурентом для Української греко-католицької церкви, коли вони кажуть про історичну церкву в Україні. І для них Українська православна церква на чолі з блаженнішим митрополитом Київським усієї України Онуфрій – це свого роду кістка в горлі, яка не дає їм повністю розправити крила. Я думаю, що усунення Української православної церкви на дистанції призведе до того, що греко-католики, особливо у західних областях України, почнуть тиснути на православних там. І коли вони почнуть цей тиск, вони будуть тиснути саме на думку того, що ПЦУ була створена лише декілька років тому, вона не є історичною церквою. А ось Українська греко-католицька церква на фоні неї, вона є значно старша, тому вона буде тиснути і буде вимагати певної історичної справедливості та більше території для себе. Тому витіснення Української православної церкви з релігійного та медійного поля для греко-католицької церкви в Україні, воно має сенс. Наостанок я від щирого серця хотів би привітати всіх з Днем Незалежності України. Я хотів би побажати нам всім, аби ми цінували та берегли ту дану свободу, яку ми врешті-решт отримали, за яку багато поколінь боролися наші славні пращури. Я хотів би, щоб ми завжди пам'ятали, хто ми є, звідки ми є, і щоб ми ніколи в житті не проміняли козацьку свободу на радянський морок. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей!